Пропустили прем'єри нових серіалів? Не засмучуйтесь. Відтепер ви можете переглянути їх на нашому YouTube-каналі в будь-який зручний для вас час. Історії про нашу реальність та наших героїв.
Я прийшла працювати в поліцію, щоб зробити Україну кращою.
Я теж. І нас таких багато. І за це ми зараз воюємо.
Віра, котра не згасає, кохання, яке здатне перемогти усе на світі.
Є варіант. Напиши сценарій сама.
Женя, я кондитер, який з мене сценарист?
Пиши те, про що знаєш.
І все?
Дружба, яка простягається на роки.
Дівчата, знаєте, що головне? Що ми залишились подругами.
Історії про усіх нас та наших близьких.
Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото, тато, ми за щось покарані.
Історії, які нагадують, хто ми є. Обирайте на свій смак та занурюйтесь в якісний українськомовний контент з YouTube-каналом "Дім".